Раніше мешканці Івано-Франківська мусили два рази їхати до Львова. Спочатку подати документи на візу, потім забрати паспорт з уже вклеєною візою.
Ну тут краще, ніж в Польщі. В Львові відкривати візу, тому що там дуже великі черги, стояти, чекати. В принципі, ну не знаю, подивимося, як буде. Зараз відкриють візу чи не відкриють, тоді будемо вже дивитися, чи будемо далі сюди звертатися, чи ні.
Хто живе у Франківську, то їм набагато зручніше, і люди, думаю, будуть користуватися послугами цієї фірми.
Ну, це спрощено набагато простіше. Це однозначно, тому що менше потрібно чекати, очікувати. Раз здав, отримав.
Удруге до візового центру можна буде навіть не повертатися, адже паспорт із візою зможуть надіслати кур'єром. Щоправда, отримання візи коштуватиме додаткових 225 гривень.
I klient się może zdecydować, czy tutaj przyjdzie i za opłatą zostawi dokumenty i będzie za niego załatwiała już dalej wszystko firma w konsulacie po uprzednim elektronicznym zarejestrowaniu.
Клієнт може прийняти рішення, чи він прийде сюди, залишить документи і буде чекати, коли за певну оплату за нього то все залагодить фірма, чи спочатку зареєструється, прийде в консульство і буде отримувати візу там.
Львівський візовий центр, який відкриють в п'ятницю, буде найбільшим в Україні. Там вже готовий перший поверх, де розташовані 12 віконець для прийому документів. На другому поверсі буде ще 20. Щодня зможуть подавати документи близько 2000 людей. У кожного буде свій номер в черзі. Він висвічуватиметься на електронному табло над віконечком.
Я з того покоління, яке в свій час стояло 3 дні за німецькою візою в Варшаві і ненавиджу черги.
Ja należę do pokolenia, które stało w swoim czasie, stałem 3 dni po niemiecką wizę w Warszawie.
Зараз в Україні 6 консульств Польщі. Невдовзі пунктів прийому документів на візу стане значно більше. Для їх створення найняли спеціальну фірму.
We will open 14 visa centers all across Poland, all across Ukraine.
Ми відкриємо 14 візових центрів по всій Україні, в таких містах як Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Дніпропетровськ, Луцьк, Київ, Донецьк, Хмельницький та інших.
The locations are Ivano-Frankivsk, Lviv,
Тим часом під консульством у Львові постійно до першої дня величезна черга. Всі хочуть встигнути подати документи до закінчення робочого дня консуляту. Юлія Сівакова, Назарій Пархомик, Руслан Коцаба, Едуард Сагітов, Огляд дня, телеканал ЗІК.